Коротше, зараз ми знаходимося в лісі, е, в якому ми будемо будувати землянку.
Чорнобилі.
От я з собою взяв дві лопати, одна нормальна, друга карликова.
Друге я вообще еле довіз.
Ну, бо тут рукоятка просто ламалася декілька разів і знадобилося її трошечки обрізати. Мені сподобалося це місце саме через те, що тут якась тут свалка неподалік. І тут прям багато матеріалів, для яких можна використовувати. Тобто багато шифера, труби, е, бревна, колеса, вон там взагалі. Ой.
Ну і сам Чорнобиль.
Там взагалі там купа е, всякого цього забора, вон досочки, шини, е, там лобові стекла було, що тільки тут можна знайти. Так що все, все необхідне тут можна знайти неподалік.
Машину.
Якраз от припаркували ми ще велосипеди тут неподалік. Просто спустились з горбика, тут припаркували. Ніхуя, це орангутанг. Ну от ми спустилися, тут побачите, прям велика купа всякого матеріалу. Е, ну зараз будемо десь неподалік, я думаю, десь за цим горбиком будемо строїти. Може, навіть далі. Я хочу по цьому пройтись.
Єбануться воно.
Ой, ой, ой.
Падай.
Щось тут високовато.
Ай, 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 ай.
Знаєте ли.
Ну якось опасно, тобі не кажеться?
Та кажеться. Мені не кажеться, наше воно так і є.
Тут хочу зробити просто вирити, типа, е, стінку рівно. Не знаю, там вже розчитаємо як.
Так, да, я теж, я теж так хочу, поняв? Типа, дивись.
І, і вже наш.
Типа, отак обрізати і отак квадратик.
Да.
На цей квадратик, типа, кришу положить і там, типа, всередині зробити, да?
І стіни, і все.
Ну, так, отлично є.
Ну все, рішили. Все, так.
Чи, чи можна трошки далі пройтись, типа туди, в цю сторону? Може, щось краще знайдемо. Ну, коротше, давай трошки пройдемося, якщо що, вернемося. Коротше, ми знайшли якесь місце тут.
Там віші...
Дерева повалені повсюду. Які- якісь речі, нам спочатку подивився, там якийсь чорночка, подумав, що людина. Ну, начебто ні, бо да, речі якісь висять, не рухаються.
Тут віші висять. Ну, короче, нам не весело.
Ну, ясно. Значить, якась болот, болотяна місцевість.
Та, там палатка, там палатка.
Там палатка?
Да.
Я теж бачу, там палатка.
Тихіше.
Ой, не палатка, а намет. Яка, якийсь лагерь чи що то.
Да. Нам не весело.
Ну пішли. Подумаєш, там якийсь маньяк живе.
Так ні, ми, ми ж в Чорнобилі.
Ну ладно. Маньяк-мутант. Знайдем? То якщо би тут хтось був? То якщо би тут хтось був.
Чш, узбеки спять.
Тихо, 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 їбальник. Там, я не знаю, на камері видно було чи ні. Отут щось отак, от, поняв, від палатки до цього моменту щось пройшло чорне. Хоча, ні, ну мені точно не показалось. Одяг висить, сушиться. Не зрозуміло, що це.
Тут це може теж якась. Ні, тут це не землянка.
Ну що тут бомжи кентуються чи що?
Та ні, пішли, короче, в друге місце.
Ну треба підійти подивитися.
А тут хто живе?
Тут є хтось?
Мовчать, можна йти.
Ні, там щось, там щось е, потискалось.
До речі, видно, що палатка.
Що?
Ти знову побачив?
М-м.
Щось там промелькнуло, он там. Я, я, мені точно не показалося.
Я не чую. Я нічого не бачу.
Прям точно.
Ну, возможно, коли ти йдеш, там щось, типу, ну ти поняв.
Ну, можливо, щось мелькає, коли йду. Якийсь лагерь странний. Загадково.
Прикольно тут.
Ой.
Тоже, тоже, тут.
Ти мені. Топор, блядь!
Да, топор.
Забираємо.
Та ні, ти що? Тихо покажу.
Людина якесь місце. Воно тут неподаліку. Ложко кажеш, типу, щоб ми пішли. Чуєш, топор, думаю, треба забрати. Та потише.
Та.
Чи можемо вооружитися і піти в палатку? Заглянуть. То може бути просто сміна взуття. Типа.
Ні, там щось тріскало, там щось тріщало, я чув.
Я нічого не чув.
Топор забрать, думаєш? Треба.
Та це нормально топор, це ж херня.
Та він то нормальний, але ж.
Знаєш, давай, що я зараз зроблю? Тримай, я зараз зберегу на Google карті цю метку.
А потім, ну.
Мітку. І якщо що, можемо повернутися.
Ну да. А що з топором?
Забираємо точно. Так що я, коротше, ставлю мітку, і ми звідси просто тікаємо швиденько. Так що давайте. Коротше, ми обійшли доволі велику територію, тобто туди сходили, е, сюди, ну. По...
А я Гуччі знайшов.
Угу. По радіусу по великому сходили і вирішили, що краще всього буде на цьому місці.
<laughs> Ладно, я шуткую.
Там є місця і покраще, тут в ту сторону можна піти та побачити місця покраще, але все-таки це буде занадто далеко і носити матеріал звідси ось буде далекувато туди. Ну, значить, вкратці, ось ми вже на місці, розклали тут всі свої речі, ну, окрім велосипедів, звісно. Так, і будемо зараз огорожувати територію, он вже Саша починає. Значить, будемо тут огорожувати територію, на якій будемо копати. Значить, що ми плануємо? Ми плануємо тут викопати таку ямку, ну, рівний квадрат, коротше, да? І потім зверху покласти кришу. Тобто з досок або, як це, із шифера, от, із, із шифера або досок сделать, короче, крышу тут такую, которая будет над, над этой ямой.
А ти ж.
Ну, как вы видите. Кстати, тут грунт очень мягенький, так что копать будет, в принципе, не трудно.
Enchanté.
Значить, е, тільки що закінчили. Зараз робимо невеличку перерву. Думаю, після перерви вже будемо додому, бо шість годин вже темніє якраз. І, ну, якось, значить, не хочеться копати, да й тим паче вже устали. Ну, по факту, по факту, ось нам до- треба до цього деревця докопати, да? Ось ми стільки.
Але ще дуже багато.
Відсотків шістдесят, може трошки менше зробили роботи. Ну, тобто викопали, я маю на увазі, а не взагалі. Де водичка, зараз поп'ємо і по домам. Продовжуємо вже наступний день. Значить, ось ми прийшли вже на землянку. Саня уходить, він іде, коротше, там щось фоткать. А я поки буду починати копати. Ось от прийшли на скільки? Скільки? Чотири дня пройшло з минулого разу.
Garçon.
Значить, це ось ми докопали. Е, закінчили роботу, скільки от ми після школи часик прийшли, покопали. От у нас же, типу, дві їди. Бо вже темно, вже не видно. Коротше, яму вже викопали, да? Залишається нам лише завтра, мабуть, завтра буде час. Завтра буде час побільше. То просто нам треба цю яму вирівняти. Ну, бачите, от криво тут. Пол у нас, якщо так присісти, то він теж у нас, ну, нерівний і в поміні. То завтра прийдемо вже, ви- вирівняємо пол, скоріше за все ще. То все, зустрінемось завтра. Значить, це ось п'ятниця, ми прийшли вже на місце. Значить, ця яма вже готова, треба от лише її вирівняти. Взяли спеціальну таку лопату. Одну пряму, другу звичайну.
Удобно даже.
І буде зручніше, ну, вирівнювати підлогу. Вон, добре йде. Я думаю, ми сьогодні е, впораємося типу, повністю. Може навіть е, зробимо то- то дерево, щоб зробити тут такі підпорки для криші. Вже Сашко повернувся, ми вже на цей час викопали по пів ями, вже половинка готова. Так, ну пускай він копає, а я поки схо... ну, а я піду поки е, пуфік заберу, принесу.
Нахуй їди пуфіки порвані.
Зараз нормальний пуфік зараз буде.
Та не хуйові.
Все, давай, bye-bye.
Хуйові пуфіки.
Такий шматочок від дивана. Я одразу от запримітив.
Ох ти ж, блін. Да, тут, звісно, багато часу вже лежить. Да, вже от майже закінчуємо.
А це нічого не на погіку сидів в цьому, блядь.
Ага. <laughs> Значить, майже вже закінчуємо. Ну, наскільки тут? Одна третина закін... залишилася. Ну і одразу видно, от скільки ми тут додали оце до глибини. Ну ось можна сказати, що ми викопали яму. А ну от встань напроти, щоб тебе було видно, наскільки вона глибока. Ну, бачите, прям реально доволі велика така. Просторна. Ну, тут вже фігня залишилась, ямка невеличка. Докопаємо і будемо йти. <laughs> Знаходимося ми на землянці зараз. Я привів е, з, е, з собою Артема Козявку. Я вже вам розказав тут, е, ну, показав місцевість. Нам треба зараз вирівняти підлогу і вирівняти стіни. Потім будемо рубати дерево, щоб зробити тут два стовпи по краях оцих. І на них будемо класти, е, що там, кришу. А вкратце ми вже зробили он дві підпорки, зараз нам треба закопати буде їх посігула, тому будемо копати зараз яму і вставляти їх. Сейчас мы с другом находимся в одном месте. Короче, в этом месте мы сейчас будем брать доски для нашей землянки. Вот тут такие четыре большие доски, просто, ну, нигде возле землянки таких взять нет возможности, поэтому нам придется их сейчас нести пешком. Километра, наверное, два. Короче, пришли мы на землянку. Привезли сюда доски, конечно, добраться сюда было просто чем, тем еще испытанием. Пришлось сквозь вот такие вот кусты, короче, пробиваться. Это все крапива. Расчистил я лопатой путь более-менее. Ну, это еще ладно, крапива, тут комаров просто дохренище. У них просто, ну, каждую секунду тебя, ну, с, с десяток садится. Вот, собственно, две доски, которые мы притащили.
Ай!
Короче, прибыл к нам еще Александр. Да, він приніс нам отакі от, ті проти комаров. Ну, вроде помогають. Короче, зараз нам необхідно поставити кришу допомогою оцих досок. А ну, от потримай. Отак от. Ну, тут отак це має виглядати. Типу ми будемо ставити ці доски, а ці бревна використовувати у вигляді підпорок, тут будемо закапувати їх. Короче, вот Александр копает яму для досок, которые мы потом закопаем в эти ямы, и у нас будут те подпорки. Короче, начебто першу яму ми докопали, тепер необхідно закопати наше е, стегно.
Що, блядь? Що?
А цей ідіотик скаче, короче, на телефон уровень. Я не знаю, нахера йому уровень, типу, вообще всрався. Тут взагалі ніякої ролі не грає, рівно воно чи не рівно. Тобі ж не тільки так треба, тобі треба ще й вперед-назад, а не тільки вправо-вліво.
Понял.
Короче, поставили только что нашу подпорку. Э, немножко обрезали ее, потому что мне это было необходимо. Ну все, ставь доску.
Все так нормально, немножко с запасом, чтобы было. Вот, и под край. Ну и вот такая, типа, у нас будет подпорка для крыши. Ну, короче, закончили мы установку крыши. Вот у нас есть такие две подпорки, на которых стоят у нас две доски. В будущем мы между этими двумя досками положим еще маленькие досточки, которые тут лежат неподалеку. То есть за ними ходить надо, надо будет так далеко. Положим еще вот пару вот так раз, вот так вот два положим, вот так вот три, допустим, да? И потом уже сверху на эти доски будем укладывать шифер. То есть у нас уже будет полноценная крыша из шифера, и все будет чики-пуки. Короче, сьогодні ми прийшли на нашу землянку зранку, і на сьогодні наша задача буде зробити кришу. Короче, э, произвели мы необходимые замеры, принесли вот доски, тут штучек пять, ну, чтобы с запасом. Доски, правда, не лучшего качества, но лучше мы просто не нашли. То есть они вот подгнившие, ну, короче, видно все. Вот. Ну и принесли два шифера, просто так, чтобы не зря ходили его замеряли. Сейчас будем просто пробовать устанавливать. Эти доски, значит, будем налаживать, а потом попробуем, как ш-, они будут вы-, выдерживать шифер или не будут. Ну, вкратце мы поставили уже одну доску, то есть ее обрезали там, вот тут видно, и забили на гвозди. Вот раз, вот два. То есть у нас уже вот первая доска стоит, все остальные нам надо будет тоже подпи-, подпилять лишние края и позабивать. Но продолжим это уже в следующий день, потому что сегодня надо уже идти. Ну, короче, вот мы закончили установление крыши, подрезали досточки, забили их и установили дополнительную такую опорку.
Ай. Вешалка.
Ну да, вот вешалка. Всё.
Опорка плюс вешалка.
Ну, короче, все круто. На данный момент это все вот так вот выглядит у нас. Ну, короче, пришли мы на землянку, и сейчас э, мы с собой принесли еще дополнительно шифер немножечко, и досточек нашли каких-то, которые могут помочь нам укрепить еще дополнительно крышу. Значит, установим досточки, и потом будем ложить шифер уже, думаю, этого будет достаточно. Короче, уже девять часов, и мы заканчиваем построение на сегодня нашей землянки. Сегодня мы сделали, короче, много работы. Как раз догорели наши эти защиты от комаров, спиральки наши догорели, начинается уже атака комаров. Ну, короче, сегодня мы плодотворно поработали, сегодня мы сделали крышу, сделали нормальные подпорки, усилили крышу и начали укладывать шифер. Вот как это выглядит сверху. Ну, короче, на сегодня хватит, встретимся уже завтра или послезавтра.
Короче, сегодня снова мы пришли на землянку. Вчера был очень сильный дождь, но наша землянка его пережила без проблем особых. Ну, так что ашкеря, да. Сегодняшние планы: мы должны доделать крышу и потом будем делать э, подобие стен. Вот, короче, из вот этих матрасов, которые тут неподалеку нашли. Разрежем их и тут, короче, вот повесим их, чтобы как бы якобы стены были. Ну, короче, не будем много тратить времени, начнем. Нарешті поставили кришу, тобто шифером все заробили.
Хай.
Так от це все виглядає. Вон присипали трошечки, підрівняли.
Ну, типа. Хай.
Ну, тобто, все нормально. Зараз нам необхідно піти за невеличкими дощечками, щоб прикріпити наш оцей, е, що тут, резина, гума, да, якась. То ми повирізаємо і зараз зробимо типу стіну сюди.
А, сука, який спалив, пиздец.
Ну, короче, достроили мы наконец-то землянку. То есть сегодня уже закончили. Вот так пока что наша землянка выглядит. То есть вот мы сделали уже стены. Мы сделали из матраса. Прибили вот на дощечку его. То есть стоит все у нас э, плотно, крепко, короче, как надо. Короче, вот вчера закончили. Вчера не снял, потому что вчера девять часов было. Было поздно, ничего не было видно. Сейчас пришел, тут как раз солнце, будет все отлично видно. Значит, закончили вчера построение крыши, то, то есть доделали крышу до конца. Вот, но тут видно уже намного лучше. То есть вот все заделали, щели заделали, э, все уложили нормально, присыпали, закрепили, то есть все будет держаться. Значит, сделали стены, собственно, из э, просто матраса, разрезали пополам его и прикрепили, забили на досточку, то есть держаться должно отлично. Ну, ну вот рукой подергать, он реально очень крепко держится, то есть не оторвется никак. Ну, то есть стены есть, защита от дождя есть, крыша есть, то есть от ветра можно тут уже укрыться, короче, все хорошо по факту. Можно тут дополнительно, конечно, выкопать какую-то траншею, чтобы с матраса стекала вода в траншею и вытекала из землянки, но уже, короче, потом. Не сейчас. В следующий раз займемся интерьером всей этой херней. Ну, короче, на этом будем заканчивать. Всем удачи, пока-пока. Все, ждите вторую часть.